Доброго дня! Сьогодні таке буде тестове відео. Будемо відкривати 5 мегаконтейнерів. Так. Подивимося, що з них випаде. Вон, у мене зараз на балансі 700 золота. 700 золота. Що там, 4000. Фігню. Як бачите, я краб. Таке собі статистика краба настоящого. Лепрекон поставив, і то це благодаря лепрекону я ще в мінус не уйшов 49%. Так. Буду розмовляти тільки на українській, може на суржику вінницькому. Не хочу, щоб почули люди. Люди, які... У мене унітаз просто хороший, стиралка тільки купив. Не дай Бог, щас вивезуть. Миколаєву привіт, 22 рік. 23-й, 24-й Покровськ. Новогородівка, Авдіївка, привіт. Красногорівка. Та, що правіше, Первомай. Ну, возле Первомай. Вітанечка всім, хто служив там і служить. 59-та бригада. Ви найкращі. Так. Що ми будемо мати? Ну, це я похвастався танками, тут це я просто записав перше відео, але було роздільне аудіо, блін, і воно кудись не сохранилося, чи кудись ділося, блін, Бог його знає. Ще поки тестую. Значить, цей хвастається танком, який взагалі ніякий, так. А може, ну, в мене просто руки ще, понімаєте, руки краба, клешні. Погнали, погнали, давай вже відкривай. Сейчас настройки. Чи не хочу, щоб ще почули ці люди? Ну, я просто не хочу. Будучи сам наполовину росіянин, маючи брата з Калуги рідного, діда з Чити був, я в Читі був скільки раз. І так я в 22-й рік я так і не зрозумів, да.
Вот, кстати, танк Скептер попався мені з другого контейнера. З другого контейнера. Включай того, я щас вибиваю, в мене було около года преміума. Хочу вибити оту везеху, блін. Вже. <laughs> Увлекся трохи цими контейнерами. Ну, ще прикольний танчик. Підстать. ЛГБТшний такий, нормальний. Так, відкриваємо перший. Що, прикол тянеш? Краб? Це сам ти краб. <laughs> Сам ти краб. Другий. І 600 золота, 900. 900 золота. І танк краб. І ще 300, 1200, 1500 і танк краб. 1800 і танк краб. І 2800. О, блін, 2800. 400 і танк краб. І відкриваємо все. З цього контейнера 23-й год Покровськ, 100 тисяч золота мені випало. З цього. І я не мав ще тоді навіть танки вище 6-го левела. Так, все. 400 золота і краб. Так? Вроді. І, ну, і сертифікати, ці, це що ж, все, що ми будемо там міняти. Так, хотів би передати в цьому відео вінничанам: Миколаїв, Покровськ, Новогородівка, Красногорівка, Авдіївка, там 5 людей, впевнено, їдемо в Авдіївці, як шкаф рубали, щоб зігрітися, да, на дрова. Тому що люди захотіли приїхати, затаритися там унітазами. Да, все так вийшло. Три дня, вроді вони казали, 3 дня. Друга армія світу. Ну, Дудаєв був розумною людиною. Що він сказав про Україну? Чеченці це поняли, що да, ці слова вірні ще на п'ятий день, да, в перші дні вони драпали з Києва, як ці, блін. Заберіть нас, заберіть.
Бородаті сосунки. Сосунки бородаті. Так що я хочу сказати росіянам, особливо їхнім воєнним. Да. Ви можете бити своїх жінок, ганяти палками бабусь з площаді. Типа самі себе задовільняти. Ну, Україна тут зовсім друге місце. Вона красива, але сурова. А коли війна закінчиться, да, неважно, програємо чи не програємо. На пляжах Турції, Єгипта ми ще зустрінемося. І тоді ви побачите, чого вам буде стоїти ця війна. Ви будете вже сидіти, будете з хати боятися вийти. Ми вас всіх знайдемо. Потому що ви есть фашизм, нацизм в одном лице. Все. Наверно, ті діди, які воювали в Другу світову війну, які дивляться на вас теперішніх, вони плачуть, тому що це срака.